Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку – різноманітність тварин, дикі та свійські тварини. Ось дзвінок сигнал подав. До роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Спробуйте розгадати ребус, який ви бачите на своєму екрані. Перша буква Т, друга цифра 2. Букву Д ми в назві 2 забираємо, і в нас лишається 2. Далі гриб. Першу і останню забираємо. 2, ри. Число 1 переверніть навпаки. Ни, до. До забираємо, лишається ни. І виходить слово тварини. Сьогодні ми з вами на уроці поговоримо про тварин. У природі тварин дуже багато. Для одних тварин домівкою є ліс, для інших – лука. Тварини мешкають там, де можуть знайти їжу – у воді, на землі, під землею. Погляньте, будь ласка, на малюнки. Розкажіть, яка із цих тварин де проживає. По-перше, давайте ми з вами скажемо, як називаються ці тварини. Вовк, лисиця, коза, олень, кріт, риба, рак, білка. Будь ласка, подивіться, в нас є 4 домівки. Луки, сарай, озеро, ліс. Нам необхідно сказати, де яка тваринка живе. Вовк живе в лісі, так. Лисичка також живе в лісі. Коза живе в сараї. Олень живе в дикому лісі. Кріт живе на луках під землею. Риба живе в озері або ставку. Рак так само живе у водоймі, так? Білочка живе у лісі. Розгляньте, які існують групи тварин. Тварини бувають комахи, риби, птахи і звірі. Тобто тварини діляться на 4 групки.
Погляньте, будь ласка, на малюночок, яких тварин на фото ви впізнали. Сом, короп, лящ, сонечко, гусінь, метелик, білочка, кріт, заєць, лелека, горобець, голуб. Давайте ми з вами об'єднаємо і назвемо, до яких груп належать ці тварини. Погляньте, будь ласка, перша групка – це риби, так? Ці тварини належать до групи риби. Друга групка – це метелик, сонечко і гусінь. Вони належать до групи комахи. В третю групку входять білка, заєць і кріт. Це звірі. А остання групка – ці тварини входять до групи птахи. Тварини, які живуть у природі й самі собі шукають їжу, називаються дикими тваринами. А свійських тварин утримують люди. Вони їх годують, будують для них житло, піклуються про їхніх дитинчат. Тобто, діти, тварини діляться на диких і на свійських тварин. Свійські тварини, або ще кажуть на них домашні тварини, проживають разом з людиною і самі про себе піклуватися не можуть. А дикі тварини живуть окремо від людей, стороняться людей, іноді навіть бояться, і самі піклуються про своє проживання. Назвіть, будь ласка, тих тварин, яких ви бачите на малюнку. Корова, вівця, лось, кріль, індик, голуб. Які з цих тварин дикі? Давайте подумаємо і скажемо. Лось входить до групи дикі тварини. І голуб також входить до груп дикі тварини. А які тварини є свійськими? Корова, вівця, кріль і індик. А якщо, наприклад, замість кроля буде зайчик, дітки, до якої групи він може входити? Зайчик входить до групи диких тварин. Так.
А що вам відомо про цих тварин, які зображені на малюнку? Корова, вівця, кріль, індик – це свійські тварини, так? Людина їх заводить для того, щоб отримувати від них шерсть, шкіру, хутро, пір'я, м'ясо, тобто продукти харчування. А лось і голуб – це дикі тварини, так? Лось проживає у лісах, голуб може мешкати біля людей, але він все рівно не є свійською твариною, тому що він живе там, де хоче, і сам піклується про своє харчування. Розкажіть, що люди отримують від свійських тварин. Шерсть, хутро, яйці, м'ясо, молочні продукти, такі як сир, сметана, молоко, пір'я, мед і багато-багато іншого. Прочитайте речення, змінюючи малюнки словами. У корови народжується хто, діти? Телятко маленьке. З яєць, які несе курка, народжуються курчата. У кроля народжуються кроленята. Або якщо це заєць, у зайця народжуються зайчата. Назви, яких ти ще знаєш дитинчат тварин, наприклад, свійських тварин. У свині народжуються поросятка, у кішки кошенята, у кози козенята. А якщо це дикі тварини? У вовчиці народжуються вовченята, у лисиці лисенята, у білки білченята. Відгадайте, будь ласка, загадку. Гребінь, крила, гарний хвіст. Хто співає як артист? Півень, так, дітки, півень, до речі, до якої групи належить? Півень – це птах, по-перше, так? А по-друге, він свійська тварина, тому що він проживає разом із своїми курочками у дворі, у бабусі або дідуся в селі, тобто у людини. І людина про нього дбає. Подивіться, будь ласка, на малюночки, поміркуйте і розкажіть, хто з цих тварин де проживає.
Кріль живе у своєму будиночку, який називається крольчатник. Курочка із малесенькими курчатками проживає в будиночку, який називають курник. А корова живе в будинку, який називають коровник або сарай. Дітки, скажіть, будь ласка, які з тварин дикі, а які свійські? Диких тварин ми тут не бачимо, так, дітки? Тут зображені лише свійські тварини. Кролик, курочка з курчатками та коровка. А чому тут немає диких тварин? Тому що дикі тварини в таких будиночках, які будують люди, не живуть, а вони живуть самостійно в лісі, в степах, в гаях, на луках. Чи знаєте ви, що корови можуть спати стоячи, але і лягають вони також для того, щоб відпочивали їхні ноги? А чи знаєте ви, як сплять інші тварини? Зебри також можуть спати стоячи, а можуть лежачи. А ще стоячи можуть спати жирафи. І через те, що їхня шийка дуже довга, вони кладуть свою голову на гілки високих дерев, щоб у вісні не впасти. Але також вони, якщо менші, можуть і лягати на землю. Вага синього кита дорівнює вазі 30 слонів, а довжина довжині 3 автобусів. Подивіться, ось така риба проживає, така тварина проживає в океані, і вона майже найбільша у світі і найважча. Зараз я пропоную вам розгорнути свій зошит і знайти тему «Різноманітність тварин, дикі та свійські тварини». Пам'ятайте, що в кожного з вас це інша сторіночка, залежно від того, який у вас зошит. Якщо у вас в зошиті є завдання, яке ми розглядаємо, ви виконуєте його письмово. Якщо такого завдання в вашому зошиті немає, тоді ви просто виконуєте його усно. Перше завдання. Поміркуй, установи відповідність між назвою тварин і місцем їх проживання. В вашому зошиті є малюнки місця проживання і назви тварин. Нам необхідно назву простим олівцем приєднати до малюнка. Подивіться, будь ласка, коза, де вона живе? У хліві.
Кріт. Кріт живе в ґрунті. Лисичка живе у лісі. Жаба. Жаба живе у водоймі, так. Землерийка. Від слова земля живе у ґрунті. Землерийка, дітки, це така маленька мишка. Риба проживає у водоймах. Корова стоїть у стайні, у сараї, так? І кабан, дикий кабан, він живе в лісі. Ось, будь ласка, всі назви тварин, які в вашому зошиті написані, об'єднайте із тим місцем, де вони проживають. Завдання друге. Обведіть зайву тварину в кожному ряду і поясніть свій вибір. Подивіться, будь ласка, перший ряд. Курка, олень, орел, їжак, рись. Скажіть, яка тваринка тут зайва? Курка зайва, обведіть її, будь ласка. А чому, дітки, вона тут зайва? Тому що курка – це свійська тваринка, домашня. А в цьому ряді зображені дикі тварини, які живуть в степах, полях, лісах, гаях і луках. Розгляньте, будь ласка, наступний рядочок із тваринами. Індик, свиня, гусак, ведмідь, вівця. Яка тварина зайва? Ведмідь зайвий, обведіть його. А чому, дітки, ведмідь зайвий? Тому що ведмідь – це дика тварина, і він живе в лісі, а всі інші – це свійські тварини, які живуть і розмножуються у людини. Завдання третє. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Під кожним малюночком груп твариночок підпишіть назву цієї групи. На першому малюнку ми бачимо таких тварин, як поросятко, ягнятко, телятко, курчатко і лошатко. Дітки, що це за група? Це свійські тварини. Якщо можете, підпишіть, будь ласка, цю групу самостійно. Якщо ні, то попросіть допомоги у своїх рідних. Наступний малюнок, подивіться, ведмідь, лелека, бобер, пташка, синичка, білочка, вовк і лось. Скажіть, будь ласка, це яка група? Це група дикі тварини. Так, її також підпишіть або самі, або за допомогою когось із ваших рідних. Скажіть, будь ласка, скільки всього тварин? Подивіться, вгорі ми бачимо 5 тварин, а внизу 7 тварин, так? Давайте порахуємо. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Всього 12 тварин. Яких тварин більше, свійських чи диких? Ну, звичайно, диких, тому що їх 7, а свійських лише 5. Наскільки їх більше, дітки? Наскільки 5 менше за 7, а 7 більше за 5? Ось давайте ми спробуємо для цього, щоб дізнатися, наскільки їх більше, розв'язати задачку за схемкою. Подивіться, 5 свійських тварин, 7 диких тварин. Наскільки диких тварин більше за свійських? Щоб дізнатися, наскільки 7 більше за 5, ми маємо від 7 відняти 5, тобто від більшого віднімаємо менше. І отримуємо 2. Тобто диких тварин на 2 більше, ніж свійських тварин. А в свою чергу свійських тварин на 2 менше, ніж диких тварин. Завдання четверте. Придумай і напиши кличку домашніх тварин. Кіт – Пушок, пес – Рекс, папуга – Гоша, черепаха – Муся. Дітки, а ви можете придумати свої клички або написати клички домашніх своїх твариночок. Наступне завдання. Знайдіть та позначте диких родичів котів. Подивіться уважно на малюнок. Котики – це свійські тварини, але серед дикої природи є їхні дикі родичі, які належать до роду кошачих. Будь ласка, які це родичі у наших маленьких котиків? Лев, рись, тигр. Правильно, дітки. Саме ці тварини належать до роду кошачих, і наші котенятка також із цього роду. Позначте їх, будь ласка. Наступне завдання. Допоможіть тваринкам знайти їхнє житло і з'єднайте тваринку і житло лінією. Будь ласка, корова проживає ось в сарайчику, так? Курочка в курничку. Кінь також в сарайчику може такому проживати, у стайні ще кажуть, так? Вівця живе ось в такому сарайчику, де можна буде їй трошечки там гуляти. Кролик проживає у кролятнику, а песик у такому будиночку, який називається будка. А на першому малюнку що це за будинок зображений? Чиє це житло? Це житло людини, звичайно, дітки. Будь ласка, з'єднайте кожен малюнок тварини простим олівчиком із його будиночком.
Завдання наступне. Хто чим ласує? Давайте подивимося, дітки, які тваринки в нас зображені на малюнку. Кролик, котик, песик і хом'ячок. А які ж продукти харчування ми бачимо? Рибка, овочі, кукурузка і зерно, і м'ясо. Давайте приєднаємо простим олівчиком тваринку до її продуктів харчування. Чим вона любить ласувати? Кролик полюбляє моркву і капусточку. Котик, він дуже любить рибку. Так, песик їсть м'ясо або кісточки, так? А хом'ячок любить зернятка, так, злакові. Будь ласка, об'єднайте тваринку із її ласощами. Наступне завдання. Порівняй диких і свійських тварин. Знайди спільні та відмінні риси. Дітки, і дикі, і свійські тварини не вміють розмовляти. Так, це спільна риса? Звичайно, це спільна риса. І дикі, і свійські тварини шукають їжу самостійно. Це спільна риса? Ні, ця риса не спільна. Свійські тварини їжу не шукають, за ними доглядають люди і про них піклуються, а шукають їжу самостійно лише дикі тварини. Так. І дикі, і свійських тварин вигодовує людина. Це так? Ні, це не так. Людина вигодовує лише свійських тварин. Дикі тварини харчуються самостійно. Мешкають у спеціальних приміщеннях. І дикі, і свійські? Ні, лише свійські, а дикі мешкають у природі. Тому це також не спільна риса. Тваринний світ дуже різноманітний. До нього належать такі групки, як комахи, риби, птахи, звірі. Розрізняють також диких і свійських тварин. Дикі тварини – це ті тварини, які живуть в природі і самостійно піклуються про себе і про своє потомство. А свійські тварини, або ще іншими словами домашні, це ті тваринки, яких розводить людина, і вони мешкають також разом з людиною. І людина за ними доглядає, піклується, годує їх. Виконайте інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете в своїх електронних щоденничках. А наприкінці уроку я пропоную вам обрати листочок із кольором, який відповідає вашому настрою. Зелений у мене все вийшло, жовтий було важко, червоний нічого не зрозумів. А я дякую вам за вашу роботу і прощаюся з вами до наступних зустрічей.